Перше, що запитують, коли я комусь кажу, що в мене є YouTube канал, про що ви знімаєте? Це відео відповідь на це питання. У мене якби немає основної теми, про що я знімаю. У мене є якби блоки таких відео, блоки тем, напрямків, про які я знімаю ролики. Перший великий напрямок – це авто і робота в таксі. От зараз я вже як більше місяця придбав Honda Civic, і формат такий, це як довготривалий тест-драйв машини. Я їздю на ній, працюю в таксі, я обслуговую, повністю розповідаю, скільки я проїхав кілометрів, що я міняв, що я робив, з чим, з якими проблемами я зіткнувся. В кінці року обов'язково я зроблю е, загальний підсумок, що, скільки я проїхав, скільки витратив, яка запчастина скільки проїздила. Я робив це на Ланосі довгий час, мене якби підписники дивились. Я вважаю, досить цікавий формат, тому що е, їздю я багато і якби послідкувати за машиною, як вона працює, якби це, е, я вважаю, прикольно. І таксі, так про таксі я теж знімаю, записую історії, ділюсь своїм досвідом. Я працюю в Києві, живу в Києві. З дві тисячі двадцять другого року я корінний киянин. Наскільки корінний, що два роки не покидав межі міста взагалі. От, до цього я жив в Харкові. Е, друга тема така, е, це кулінарний блог. Там в мене є кулінарний плейлист, що приготувати. Я люблю готувати, ми всі готуємо і е, якби заморачуюсь над цим, в мене є час там. І в основному це формат коротких відео, там шорти, за хвилину я показую якісь такі не, не, ну, нескладні страви, які я вживаю. Я взагалі парень з села, і я люблю просто таку нашу звичайну домашню українську якби кухню. Вона крутезна, і я показую, що я готую. Там від пасок, пиріжків, там і до м'яса і суші, все я готую, якби це може бути цікаво. І третій блок, якби можна його об'єднати, ну, як особистий блог, влоги. Я ділюсь своїми думками, розповідаю там про відносини, про сімейний, про свій досвід, якби, ну, таке особистого життя. Не все, звичайно, розповідаю, не часто, але якби ділюсь. Е, ділюсь цим теж в різних форматах. Деякі, буває, я там коментую якісь події, які мене чимось чіпляють мене. Во. І е, іноді вставляю рекламні відео своєї діяльності ще паралельної туристичної страхування, тобто роблю якби рекламні інтеграції або окремі відео, по, тому що я якби туристичний агент, партнер мережі «Поїхали з нами», я займаюся страхуванням дуже довго.
Тобто, якщо в цілому підсумувати, це як лайф-канал про моє життя. Е, я нічого не придумую, нічого не прикрашую. Життя без прикрас. Якби. Я проста звичайна людина з села, яка якби пройшла досить довгий шлях в своєму розвитку. І там, ну, я, в мене немає бажання комусь там сподобатись, на когось з- про, якесь враження е, про- провести, прозвести. Просто я от, мені подобається знімати, розповідати про своє життя. Мене дуже якби багато дивляться знайомих, е, комусь я цікавий. Я дивився аналітика, у мене десь за тиждень приходить на канал е, більше десяти тисяч нових глядачів там з різних форматів. І, ну, буду радий підписці вашій, приєднуйтесь, послідкуйте за чиїм життям. Можливо, дещо буде перекликатися з вашими якби <laughs> ситуаціями. Буду дуже радий. Я щирий, щирий, якби щира людина, е, відверта, чесна. Такий мамонт, сучасний мамонт. От, е, ну, і все, в принципі. Отак от, ну, кому цікаво, підписуйтесь і, і будемо йти далі по життю разом. Гарного дня.